Жінка і корабель. Багато віків вважали, що жінка на кораблі до біди. Бідолагу не допускали до капітанського містка, ба більше, давати поради екіпажу було суворо заборонено. Тож сьогодні я спробую розвіяти давні забобони. Сьогодні я цілісінький день побуваю у ролі моряка та навіть капітана. Цікаво? Ходімо. Скільки себе пам'ятаю, цей старенький причал завжди стояв біля мосту. Як і в моєму дитинстві, тут багато людей, здебільшого це дітлахи, з нетерпінням чекають, коли прийдуть вони, Пирогов та Ляля. Діти, готові відпливати? Давайте будемо разом виглядати. Давайте. Бачите, які щасливі люди. Поїздка на катері об'єднує люблячі серця. О, на борт корабля нам допомагає піднятись галантний моряк. Дякую. За безпеку пасажирів на судні, за порядок на ньому та швартовку відповідає тут справжній моряк. Його звуть не Папай, а Олег. Олег, скажіть, будь ласка, у чому заключається ваша робота? Що ви робите?
Швартую катер.
А як ви швартуєте? Це ви якісь морські вузли в'яжете чи що?
Я швартую. Це показати. Да, восьмерку зараз покажу.
Покажіть, будь ласка.
Дивіться, підтягнув. Бачите?
Так.
Тепер от зав'язую восьмерочку, бачите, щоб і воно так вже не розв'яжеться. Так треба.
А давайте я зроблю.
Давайте.
Давай.
Це кнех називається.
І ти ось це кнехт.
Да.
Це я не знала. Дійсно. Так, зараз ми робимо вісьмірку.
Да, тепер отак.
О! Вийшло в мене?
Да.
Да? Це перше, що я зробила.
Сьогодні мені навіть доручили ось такий касовий апарат. Вартість дорослого квиточка 50 гривень, дитячий студентський 40, також діють пільги. Які це пільги?
Учасникам бойових дій і діти-інваліди.
Їм знижка?
Безкоштовно.
Так, дорослий і школяр, це в нас що виходить?
Дорослий і школьник. 90 гривень.
Так, 110 гривень нам потрібно дати решти.
Да.
Візьміть, будь ласка, і решта. Так, тут у нас два дорослих, так?
Дорослих, да.
З вас 100 гривень. Гроші вперед. Ваш квиточок. Приємної подорожі. Дякую. Це мені. Так, віддаємо один кінець. Так. І другий дзвінок для Олега. І зачиняємось на такий засов міцний. А заради чого вінничани подорожують на катері?
Щоб подивитися на краєвид, ну, різні місця цікаві.
Навіть діти розуміють, що такі шикарні краєвиди нашої Вінниччини можна побачити лише з корабля. Ми вийшли у плавання на катері Пирогов. Чи не кожен вінничанин ще шкільної парти знає, що це відомий вінницький хірург та анестезіолог, на честь нього і назвали судно. Йому 52 роки, втім, попри поважний вік, він дуже у відмінній формі, як ви бачите. У Вінницькому флоті є два катери. Це близнюк Пирогова, Ляля Ратушна. Вони відпочивають, чепуряться та дозаправляються на спеціальній пристані. Тут вони і ночують. Да, тут доволі затишно.
Вот каюта матроса, каюта капитана.
Вау! Такий собі вінницький міні-Шанхай. Виявляється, чи не в кожному господарстві на узбережжі є місточок. Досить зручно і засмагати, і рибку впіймати. У захопливу подорож річкою Південний Буг разом з нами вирушив заступник директора Вінницького пасажирського флоту Микола Миколайович. Скажіть, наскільки це класно, наскільки унікальним є наша річка Південний Буг, от щоб тут можуть плавати кораблі?
Ну, унікальне. Не кожне місто має річку і такі краєвиди, щоб і скали, і ліс. Для того, щоб вийти в рейс, потрібно мати свідоцтво на екіпаж, свідоцтво на ходіння під прапором України, Пасажирське свідоцтво.
А зараз саме час познайомити вас з Машкою. Це швабра. І нею моряки миють палубу.
Жіночий.
Вона дуже важка, тому я думаю, ви мені допоможете.
Я вам поможу, да.
Не для жіночих тендітних рук. Будемо рахувати, що ми її намочили. Наша подорож до Сабарова тривала майже 40 хвилин, тож час саме вийти на берег та трішечки розім'яти ноги. Час піднімати знову на борт нашого корабля. Почекайте мене! На бережині Південного Бугу є унікальна місцина. Це камінь Коцюбинського. Погляньте, он він. Кажуть, що на ньому писав свої найцікавіші, найвидатніші твори письменник Михайло Коцюбинський. Також кажуть, що за поетичним натхненням сюди приходив і Павло Тичина, і Іван Микитенко, і також Володимир Сосюра. Втім, не дивлячись на популярність каменю Коцюбинського, з нього забороняється стрибати, тому що глибина там понад 5 метрів. І всіх відпочивальників просять бути обережними на воді. Капітан Віктор Васильович, він зараз у цій рубці, це службове приміщення. Стороннім вхід сюди суворо заборонено, однак для нас ексклюзивно дозволили зайти. Доброго дня!
Доброго дня.
Я до вас.
Будь ласка.
Я завжди собі уявляла ще з дитинства капітана ось в такій фуражці. Як потрібно управляти катером?
Прийшов, завів. Прогрів, поїхав.
Потрібно натиснути на кнопочку. Що вона не натискається. О! І додаємо газу, так?
Так.
Бачимо, ось швидкість збільшується. Ну що, спробую себе у ролі капітана.
Так, сідайте.
В принципі, нічого складного тут немає. Це майже те ж саме, що їхати на автівці, триматися середини річки і не зачепити узбіччя, те ж саме, що не зачепити берега. По ліву руку у нас червоний буй, це означає, що там вже мілина. І нам в жодному випадку не можна до нього наближатися, правильно?
Так.
Головне, потрібно дивитися на флагшток. Мені дуже подобається, це дуже круто. Відчуваю себе Джеком Горобцем. Єху!
Вікторе, каже, що капітаном бути потрібно бути романтиком. Ви романтик?
Мабуть, ні.
І вже наприкінці нашої захопливої подорожі відчуваю себе героїнею Титаніка. І хочеться так же само, як і Роуз це зробила, розставити руки назустріч вітру. З корабля на бал. Класно відпочивши на катері, тепер мені хочеться екстриму. І саме за ними приїхали до ДЮСШ номер 2. Як виявилось, недаремно, тому що ця спортивна школа у топ-10 найкрутіших шкіл України. І мене сьогодні тут вчитимуть греблі на байдарках. І нас вже зустрічає її директор Максим.
Те, що ви вже сюди прийшли, це вже класно, у вас є бажання. Ви навчитеся кататися у нас. Якщо вмієте плавати, плавати вмієте?
Вмію. Щоправда, по собачому підійде?
Підійде. Головне, що ви тримаєтесь на воді, все остальне ми вас навчимо, і вінничани зможуть побачити, що таке веслування, і прийти так само або привести своїх дітей, щоб вони займалися цим чудовим видом спорту.
От мені трішечки, трішечки за 30. З якого віку і по який вік ви берете вчитись до школи вашої?
А ми беремо індивідуально, кожен тренер бере дітей так, як він вважає на розум. Ну, як правило, це вже як ідуть в школу, десь з 7 років беруть і можуть вони займатися на школу до 23 років. А ми розпочнемо з вами з трошки екстремального веслування. Це веслувальний слалом та екстремальні сплави, які здійснюють на човнах таких по водоспадах. Головне, що треба зробити, це вдягнути рятувальний жилет. Це є обов'язковою атрибутикою у нас, тому що якщо ви навіть і плаваєте, ну, може бути все, він не дасть вам потонути. Все це.
Він зовсім легкий, абсолютно на собі не відчувається.
Да, це дуже добре.
Розкажіть мені, що це? Це весло називається чи як?
Да, це називається весло для веслування на байдарки.
Це таке дівчаче весло? Чи воно таке легеньке, скільки воно?
Ну да. Ми знали, що ви дівчина, тому ми вам взяли дівчаче з цвіточками.
Як називається лодка?
Це називається каяк. Він для сплавів, він зроблений з поліетилену, бачите, такі як пробки на банки, як бабушки закривають варення, такий хрупкий. Ну, це спеціальна екстремальна, надекстремальна лодка для сплавів, щоб можна, вона дуже важка.
Ну так, кілограм 30 в ній є.
Да, ну ви її ще не всю підняли. <laughs> Вона дуже важка, ну в ній дуже цікаво. Вона невеличка, маленька, але дуже цікава. Іра, тепер спускайтесь сюди, трошки нижче. Правою рукою тримайтесь за кокпіт. Кокпіт — це то, за що застібується фартух. Ось тут тримайтеся.
Ага, ось тут.
Тут, да.
Так.
Ставте одну ножку, тепер іншу. Нормально. Попу нормально, нормально, не переживайте. Попу тут. Ні, ні, куди ми попу ставимо? Туди, на кокпіт сідаємо. Ножки випрямляємо. Не переживай, не зажимайся, залізай. Так само туди. Раз, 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 раз. Все, молодець, хорошо. Все, все, ти сидиш, дивись, що головне? Головне зараз тобі навчитися правильно опускати лопасті весла в воду. Вона, виходить, бачиш, трошки розвернута, менше на 70 градусів. Це треба лівою рукою трошки доворачувати. І не заводити весло під цей. І не нахилятися дуже по сторонам, сидіти по центру.
Спину рівно потрібно тримати?
Да, спинку тримай рівно і потихеньку поїхав.
Так.
З Богом!
Мої колеги за мною спостерігають. Егей, Ірина Дідух, передаю тобі привіт!
Ну як тобі?
Це настільки круто! Працюють усі м'язи тіла, до речі, для дівчат, які бажають бути на літо у формі і відмінно виглядати у купальнику, це ваш вид спорту, тому що тут працюють усі м'язи тіла і головне, працює прес.
Нічого страшного. Вона предназначена для того, щоб її трошки стукали, тому немає нічого в цьому страшного.
Я ж боюся, мабуть, дорога річ, скільки така лодка коштує?
Ну, така лодка десь коштує, якщо нову брати, десь під тисячу євро десь так от коштує.
А повністю разом з веслом і...
Ну, весло таке дороге, весло таке стоїть десь приблизно 250 євро. На сьогоднішній, от для першого разу, дуже непогано. Саме головне — це бажання, немає страху в очах. Це дуже добре. І є, головне, що є бажання гарно провести час.
Ой, мене несе! Рятуйте! Help!
Тримай.
Дякую. Ми не раз показували в новинах досягнення ваших учнів. Ми знаємо, що це суперкруті спортсмени з мега класними досягненнями. В них багато дуже перших місць, золотих медалей та кубків. Вони їздять, ну, чи не по всьому світу, і в них дуже сильні суперники. Розкажіть, будь ласка, завдяки чому ось такі досягнення ваших вихованців?
Планка, яка піднімається, вона з кожним разом все вище, вище і вище. І культура їхнього сприйняття світу набагато стає краще. Вони Тим, що вони приїжджають, вони вже є взірцем для своїх друзів. Вже не модно приймати якісь наркотики або курити сигарку, сидіти, ну, пити пиво, а вже модно бути, щоб в тебе були м'язи, щоб ти щось вмів, щоб навіть ту же саму інстаграму показати, де ти буваєш.
Сьогодні я вже вдруге буду змінювати вид водного транспорту. Це байдарка. Першу байдарку вигадали ескімоси. Вона була дерев'яна, обтягували її шкірою тюленя молодого. А де ви зараз берете шкіру тюленів?
Це якби сучасні матеріали, які не б'ються, це кілар-карбон. Вони в нас легенькі, 10 кг такі.
Що робити, якщо, не дай Бог, ця лодка перевернеться і я булькнусь у воду?
Потрібно перше, це що робити, не панікувати, вилізти і одною рукою держати весло, ні в якому разі його не відпускати. І потім потрібно другою рукою тримати лодку. Тільки її не потрібно перевертати, бо коли вона перевертається, туди попадає вода і вона йде на дно. Потрібно перевернути лодку і так і тягнути її до берега.
Ну що, спробуємо?
Так, давайте.
Спробуємо ще на байдарці. Відштовхуємося і попливли. Перешкоди на воді саме те, що треба для екстремала-початківця. Доведеться пройти через ось ці ворота.
Так, це наша траса веслувальна.
А ви знали, що плавання на спокійній воді – це дуже класна психотерапія? Тому що хлюпання водички, легкий вітерець, він знімає стрес, нервову напругу, покращує настрій. І навіщо пити якісь антидепресанти, якщо можна просто поплавати на річці? Тим більше, що вона у нас є. Це дуже крутий південний Буг. Цей вид спорту корисний і тим, хто хоче схуднути, і тим, хто хоче поправитись, тому що апетит тут піднімається, будь здоров. Ще вчора я з такого ж катера спостерігала, як плавають байдарочники. А сьогодні я сама сижу у байдарці.
Так, зараз я попрошу, напевно, тренерів, щоб вони мені показали якісь круті прикольні штучки. Я знаю, що в них є у запасі кілька таких родзинок спортивних, аби тільки не навернутися.
Я зараз вам покажу, як стає лодка при так називаємо свічі.
Мама.
Отак лодка піднімається, ви наклоняєтеся назад, і щоб не заїжджати в ворота, ви просто туди тулуб і голову суєте.
Я бачила таке по телевізору, коли спортсмени отак дуже круто, хоп, як в матриці.
Так.
Так, досить екстремально. А ще?
Ескімоський переворот. Ну, це потрібно якби повністю намочитися вам з головою.
З головою? Тобто це я ось так перевернусь?
Ви перевернетеся, але назад ви не станете, бо це потрібно багато якби занять, щоб цьому навчитися. Спочатку я вам скажу, що ніхто цьому зразу за одне, за два заняття не навчився.
Ще кілька занять, і я буду претендувати на майстра спорту. Тим більше, що вінницьким тренерам цьогоріч підняли зарплату.
Берег тут, Ір! Нормально? Рятуй лодку. Ір.
Нащо мені той рятувальник? Операція «Порятунок журналіста».
Все нормально.
Фу! Телеканал ВІТА сьогодні відкрив офіційно купальний сезон. Я вас усіх запрошую купатись в річці. Водичка класна. І все-таки круто, що в нас є така класна річка. Погляньте лише, чого вартий вид з вікна. Хвилина релаксу.